Привіт, друзі! Ось і знову зима білоброва. Побіліли поля і хати, заквітчали у іній діброви, через річку поводить мости. Мені, зайчику, зимою холодно, тому я спритно стрибаю по лісу. Цікаво, як живе моя подружка Калина зимою. Я пропоную сьогодні пойти на екскурсію у зимовий ліс і подивитися на рослини зимою. Подивіться, всі рослини покриті снігом. Давайте подивимось, що саме за рослини у лісі. Спробуємо відгадати завдяки загадці. Навесні прокинеться, сонечком обніметься, ще повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру час негоди, є частиною природи. Що це, діти? Вірно, це дерево. Як називаються рослини, які мають кілька тонких, але міцних дерев'яних стеблів? Правильно, кущ. А це що? Зелене покривало влітку на лугу лежало. Так, це трава. Всі рослини зимою сплять, сніжок ніжно покриває їх, як ковдра. Дерева, кущі, трави чекають повернення весни. Давайте зіграємо в гру дерева, кущі, трави. Ви повинні знайти відсутню частину. Яка частинка підходить до цього малюнку? Покажіть пальчиком. Вірно, це дуб. А ось на цьому малюнку. Вірно, не вистачає гілочок калини. Яка частинка підходить до цього малюнку? Так, не вистачає частини березки. А що не вистачає ось тут? Вірно, частинки трави. А ось тут? Так, гілочки агруса. Якої частинки тут не вистачає? Вірно, верхівки ялинки. Молодці, діти, ви так добре знаєте лісові рослини. Ліс, чи то зимовий, чи то літній, завжди красивий і цікавий. Ви, діти, ходіть частіше гуляти в парк або ліс з батьками, і він розкаже вам свої секрети. До зустрічі, діти! Мені вже пора вертатися додому. Бувайте!